Що пробив конкретно я? Я ж не на фронті. Хіба він тупорилий, цей Залужний? А от з креативними рішеннями в Збройних силах завжди проблема. Тут 200 кілометрів ворожий БПЛА летить над нашою територією, долітає до Миргорода, його ніхто не обстрілює. От у мене статут 73-го року, тут написано, що ти маєш приціл захопити. Якщо ти хочеш щось змінювати, іди в цю систему і змінюй. Перспективи повернення території військовим шляхом тут і зараз у нас нема. Всім привіт, мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в україно-російській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми з вами оцінимо ситуацію в Миргороді, а саме як так стається, що над нашою територією безкарно літає ворожий БПЛА і коригує удари по наших аеродромах. Ця ситуація вже породила всякі різні дискусії в західній пресі про те, а чи варто взагалі тепер давати нам F-16, ніби у них мало F-16 на складах, і чи зможемо ми їх зберегти, ніби втрата цих літаків буде великою трагедією для західних країн. По-друге, ми оцінимо з вами, чому ракети часто влучають в цілі, російські ракети часто влучають в цілі ще до оголошення повітряної тривоги, і спробуємо розібратися, хто тут винуватий. А також на пальцях розберемо, чому перемир'я не дорівнює поразці. Я вважаю, що це дуже важлива тема, яку треба ввести в суспільний дискурс, адже це розмова про життя наших людей, про життя нашої країни. Тому, ставлячи лайк цьому відео, ви наближаєте мир. Що сталося? Протягом всього тижня ворожий БПЛА, вирогідніше за все, типу Суперкам або Орлан, летить від кордону до Миргорода. Пролетає фактично 200 кілометрів. Тобто 200 кілометрів ворожий БПЛА летить над нашою територією, долітає до Миргорода, його ніхто не обстрілює. Після чого він зависає і коригує удари ворожих ракет по нашим силам та засобам. Як, в принципі, так сталося? Невже у нас на 200 кілометрів немає засобів РЕБ або засобів виявлення? Ну, їх, в принципі, не може не бути. Адже у нас є єдина система ППО, у нас є всякі різні спеціальні програми, які я не можу там називати, в які інтегрована вся інформація, яка поступає з усієї країни. І тут 200 кілометрів летить БПЛА, зависає і коригує в онлайн режимі коригує удари по нашому аеродрому. Треба розуміти, як взагалі працює цей БПЛА. Це повітряний змій, який летить на нитці. Нитка ця – це радіосигнал, який його коригує і їм керує. Є безліч засобів РЕБ, це Буковель, це Айпетрі, це різні там статичні, такі як там Анклав, Пластун і так далі, які мають цю нитку перерізати. Більш того, Айпетрі може навіть фрозити БПЛА, тобто він буде втрачати керування і буде зависати на одній точці. От. А тут не те, що ми не балакаємо про те, що його фрозять, або там він втрачає керування. Росіяни онлайн коригують удари по нашому аеродрому. Онлайн, тобто у них бездоганна якість сигналу.
Чому так відбувається? Ну, це досить дивно. На аеродромі не може не бути цих засобів РЕБ. Тобто, бодай там Айпетрі або Буковель має бути. Вони мають видати отаку картинку, по якій хлопці мають бачити, що над ними висить БПЛА, і що треба негайно щось робити. Чому нічого не відбувається? Ну, це дуже дивна історія. Мої джерела з повітряних сил мовчать про цю ситуацію. Ну, я їх розумію, ну тут ситуація в Миргороді, вона максимально неприємна. Тому ми можемо опертися суто просто на логіку застосування сил та засобів ППО. На жаль, без інсайдів. Отже, як все це працює? Ми маємо розуміти, де знаходиться об'єкт. Тобто об'єкт знаходиться на висоті близько кілометра. На такій висоті ми для того, щоб його знищити, ми маємо виявити його візуально. Підручники 70-х років пишуть нам, що ЗУ або Браунінг ми можемо застосувати тільки при візуальному виявленні. Ну, ми з вами маємо розуміти, що на висоті кілометр 200, кілометр або там кілометр 500 навіть ми не можемо виявити цей об'єкт візуально, які б засоби виявлення у нас не були. До речі, донатьте пацанам на теплаки, бо шахіди літають нижче і вони можуть виявляти ці шахіди, і теплаки допоможуть виявити ці шахіди і їх знищити. Хоча шахіди теж з'явилися, які літають на висоті більше кілометра. Але з теплаками все ж таки ми зіб'ємо більше, допоможіть пацанам, це важливо. Повертаємось до цієї ситуації. Тобто зенитка і Браунінг мінус, вона не зможе працювати по цьому об'єкту, адже підручник нам пише, що тільки при візуальному виявленні. У нас залишається Ірис-Т, Петріот або С-300. Ірис-Т, Петріот і С-300 працюють за наступним принципом. Там, умовно кажучи, там є кнопка, ми нажали цю кнопку, і у нас включився наш особистий Ірис-Т, Тесовський або Петріотовський засіб виявлення. Ми ж не можемо просто аби куди шмаляти ракетою. Ми маємо виявити цю ціль, для цього ми маємо включити свій штатний засіб виявлення. І як тільки ми його включимо, виявляється величезний ризик, що в нас прилетить ПРР. Це протилокаційна ракета, яка просто пускається в сектор і летить на радіолокаційне випромінювання. Таким чином, ми в тупіковій ситуації. Щоб вийти з тупікової ситуації, треба прийняти креативне рішення. А от з креативними рішеннями в Збройних силах завжди проблема. Треба або дати розпорягу, що хлопці, так, Ірис-Т, Петріот або С-300, що там є, включайте свої засоби виявлення і збиваємо його. Якщо прилетить ПРР, ну то вона прилетить. Або інше рішення – застосувати малі сили та засоби, тобто вивести ЗУ та Браунінг і сказати: валимо, навалюємо, стріляємо, влаштовуємо пальбу по тих координатах, які є на цій картинці. І хлопці туди навалюють. Не факт, що вони його зіб'ють, точніше факт, що вони його не зіб'ють. Але вони бодай унеможливлять виконання завдання, і БПЛА ворожому буде складніше в онлайн режимі коригувати удари росіян по нашому аеродрому. Ну це ситуація, в якій все ж таки треба щось робити, а не просто сидіти і чекати.
Thomas Griffin, a great philosopher.
Thomas, would you please go look for a job?
Why?
Що б робив конкретно я? Я використовував би ту тактику, яка працювала, в принципі, у нас на Сході. Я взяв би ЗУшки, викатив би їх і став би навалювати по тим координатам, які дає мені Айпетрі. Тобто Айпетрі засвітило мені небо, показує, що десь отут знаходиться ворожий БПЛА. Плюс, якщо пощастило, і у нас є Айпетрі, а не Буковель, то Айпетрі ще має його трошки підфрозити, бо ми знаємо ту частоту, на якій висить цей повітряний змій. Ну, це частоту, на якій нитки, яка керує цим повітряним змієм. Ми його підфрозили, я викатився, цукерком підсвітив, тобто скоригував свій напрям. Я ж не на фронті, де я маю працювати, ну, максимально швидко, адже може бути у мене вогонь у відповідь. Тут такого бути не може, тому я можу викатитися, підсвітити небо і спокійно цукерком коригувати, де є коливання, де приблизно знаходиться цей БПЛА, в той сектор навалювати ЗУ. Скільки буде спроб? Ну, я не знаю. Може бути 100 спроб, може бути 150 спроб, може бути 200 спроб. Але бодай ми не дамо виконати завдання, або ми ускладнимо виконання завдання, або, можливо, ми і влучимо. Якщо у нас, ну, все ж таки, це повітряні сили, там мають бути правильно прошиті цукерки, мають бути правильно прошиті засоби РЕБ, ці переносні, там є там китайські TCI і так далі, от, які можуть це підсвітити. І підсвітивши всю цю історію, тобто ми можемо по таблиці стрільб, є таблиця стрільб, яка нам покаже, на який кут підйому нам треба підняти стволи ЗУ, і щоб навалювати саме на ті координати, на які нам потрібно і необхідно. І ми нічим не ризикуємо. Адже якщо ми вмикаємо систему наведення на Петріоті, або ми вмикаємо систему наведення на С-300, вона коштує, ну, просто немерено грошей, і їх, ну, навіть питання не в грошах, їх банально мало, їх, ну, тупо мало. А якщо ми використовуємо, і якщо вона буде знищена, ну, це буде дуже неприємна ситуація. А якщо ми з ЗУ влаштовуємо пальбу як по бутилкам, то в принципі, ну, яка різниця? Цих боєприпасів, ну, дуже багато. Вони, більше того, вони в Європі мають бути утилізовані, а в нашому випадку вони будуть утилізовані в небо з шансом збити ворожий БПЛА. Бо все ж таки завдання ППО, ну, не те, що збити, а не дати виконати завдання противнику. Тобто ця пальба бодай не дасть змогу росіянам спокійно висіти і коригувати удари по нашому аеродрому. В усьому моєму спічі і моєму цьому умніченні є один величезний нюанс і одна величезна деталь, дуже важлива. Якщо ти хочеш щось змінювати, іди в цю систему і змінюй. Тобто мені дуже легко, будучи мобілізованим, там десь на сході, казати, а, вогонь по координатах, бо мені по барабану, життя моєї родини не залежить від того, де я буду служити, що я буду робити. Я ментально для себе так всю цю ситуацію сприймаю, і вона так і є, що я прийшов допомогти. Сталася важка ситуація у Збройних сил, я прийшов допомогти. Але, ну, моє життя не залежить від того, куди мене переведуть і що зі мною відбудеться. От, тому, в принципі, тут є така, ну, підміна понять. Тобто, якщо ти хочеш щось змінювати, підписуй контракт, іди в Збройні сили і змінюй. Якщо ти стоїш збоку, ну, типу, не треба казати зайвого.
Тому я розумію кадрових військових, які не можуть так застосовувати ЗУшку. Тому що якщо він так застосує ЗУшку, він, вирогідніше за все, він не влучить. Він не влучить навіть зі 100 спроб. Але він, скажімо так, угонить стволи, ну, бо стволи мають ресурс. Він викине БК, а, скажімо так, в системі дуже сильно не розбираються, багато цього БК чи мало, там визовуть і будуть проводити бесіди. От, бо будь-яка подібна ініціатива, вона не дуже, скажімо так, для всіх приємна. Плюс ми ж не забуваємо про ці класні переводи. Ага, ти самий умний, стріляєш там без візуального виявлення. От у мене статут 73-го року, тут написано, що ти маєш приціл захопити. А те, що у нас об'єкт на висоті 1 на 2 кілометри, ні? От, ну, це не... А те, що нам от засоби РЕБ, от Айпетрі, от нам видало картинку, от він тут є. Ні, ні, це там нікого не хвилює. І ти ж не будеш там вийожуватись. Це якщо ти мобілізований, ти будеш розсуждати. А якщо у тебе життя твоєї родини, твоє життя залежить від того, що якийсь пузатий генерал прийме, то ти будеш мовчки стояти. Тому тобі принцип, який використовували ми на Сході, бачиш, єбаш, ну тут він тобі не підійде. Тобто тобі доводиться працювати в межах протоколів і правил. А війна, сучасна війна, вона вимагає ці протоколи і правила іноді, вони правильні, в принципі, але іноді їх треба порушувати, бо якщо їх не порушити, вони призводять до таких от наслідків. Розповсюджена проблема пов'язана з тим, що ракети часто прилітають в ціль, російські ракети часто прилітають в ціль ще до оголошення тривоги. Давайте розберемось, чому так відбувається. Є два типи ракет. Одні пускаються з літаків, інші пускаються з землі. Тобто повітря-земля або земля-земля. Є ті, що пускаються з кораблів, але ми їх не будемо зараз розглядати. Якщо ракета пускається з літака, тобто це ракета, яка летить по принципу повітря-земля, як ми можемо її виявити? Перше, це супутникова або імпортна розвідка, яка стежить за аеродромами противника, і якщо там починається якась активність, наша загальна сітка ППО приводиться в готовність і оголошується тривога. Тобто тільки злітає МіГ умовний або Ту, тривога відразу оголошується, а засоби ППО приводяться в готовність ще в той момент, коли там на аеродромах вже якась активність, і ми розуміємо, що зараз щось буде. Це перша можливість. Друга можливість – наша агентурна сітка. Тобто у нас є законспіровані агенти, які інформують про те, що відбувається якась активність на тому чи іншому аеродромі. І це є сигналом для того, щоб привести сили та засоби протиповітряної оборони в готовність і оголосити повітряну тривогу. Третя можливість – це Засоби РЕБ або засоби тактичного виявлення, такі як Айпетрі, такі як Буковель і тому подібні, яких багато натикано по фронту. Якщо летить ракета повітря-земля, пущена з літака, то десь якось її хтось та й побачить. Ця інформація буде передана в загальну систему ППО, яка у нас реально є, і вона інтегрована. Там є проблеми, звичайно, але ця система є. І ми можемо побачити, що так летить ракета, і оголосити повітряну тривогу. Ну і четвертий шлях – це люди, Просто громадяни, які, в принципі, можуть виявити, знову ж таки, ракету повітря-земля, вона, це крилата ракета, хашки так звані, і повідомити про це сили та засоби ППО, і на підставі цього буде оголошена повітряна тривога. Або якісь пости ППО можуть повідомляти про те, що от летить ракета, в принципі, давайте оголошувати повітряну тривогу. Якщо ж ми стикаємось з ракетами, які пускають з ракетного комплексу, тобто це іскандери, які летять по балістичній траєкторії, то тут у нас залишається лише два засоби виявлення. Тобто перший засіб виявлення – це якщо супутникова розвідка нам покаже, що да, росіяни розгортають свої ракетні комплекси. На наше щастя, росіяни трошки тупі і вони дуже тяжко приймають рішення. Тобто, якщо в них є один маршрут, вони по ньому будуть дуже довго їздити, його можна моніторити і можна ловити момент, коли вилітають ракети. Це перша можливість. Ну і друга можливість – це агентурна сітка. Всі інші можливості, вони в принципі закриті. Така ж історія із С-300. Там ще й час підльоту дуже малий, але С-300 не точна. Тому, умовно кажучи, якщо Іскандер виїхав, його не помітила повітряна розвідка і ракета полетіла, ми можемо її не побачити, і вона прилетить прямо в ціль, і після її прильоту буде оголошена повітряна тривога. Як ми, як громадяни, можемо цьому допомогти? Ну, є всякі різні додатки, там є ракета, здається, і по якому ми можемо повідомляти і ці додатки реально інтегровані в загальну систему ППО, і ми можемо повідомляти про те, що ми бачили ракету, і таким чином допомогти нашим Збройним силам. Якщо ви хочете знати, як ще можна допомогти силам протиповітряної оборони, підписуйтесь на цей канал, ми, в принципі, тут дуже часто про це говоримо.
Okay.
Ну що, погнали в контроверсійну, неприємну, максимально проблемну, навіть табушну тему, а саме міфи про перемир'я. Міф перший. Якщо ми зараз зупинимось, Путін як перезбереться і захопить Київ. Та він і так хоче захопити Київ. Він і так намагається перезібратись, але він не може цього зробити. Путін буде йти до тих пір, поки ми будемо йому давати йти. Там, де він стикається з силою, він зупиняється. І ми вже його зупинили. Ну, не треба тут пересмикувати. Як тільки ми підпишемо з ним перемир'я, йому доведеться оцих своїх людей, 600 тисяч зеків, яких він збирав по всій країні, забрати туди, до себе. І йому буде дуже важко перезібратись, коли у нього всередині суспільства ще додасться 600 тисяч обіжених, всяких обіжених, ображених, уніжених і оскорблених, як то кажуть, воїнів, які думають, що вони тут працювали за російський мир, і тепер, коли вони повернуться в свою Росію, їм усі будуть відсасувати. Ну, такого не буде. І це буде для нього величезна проблема. Йому треба буде вирішувати цю проблему, а потім перезбиратись. А от у нас якраз навпаки буде величезна кількість інвестицій, буде величезна кількість зброї, яка вже є, і будуть реальні перспективи вступу до НАТО. І якщо ми вступимо в НАТО протягом 5, 4, 3 років після того, поки Путін там буде перезбиратись, він вже може і не перезбиратись, тому що з НАТО він точно воювати не буде. І це буде наша реальна перемога.
Ура!
Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Якщо ми зараз щось підпишемо, якесь перемир'я, ми віддамо території і ніколи вже їх не повернемо. Так давайте чесно, станом на сьогодні, і я думаю, в перспективі через рік, ми їх і так військовим шляхом не повернемо. Перспективи повернення територій військовим шляхом тут і зараз у нас нема. Бо для того, щоб їх повернути, нам треба ударний кулак 600-800 тисяч штиків. Та ну, навіть якщо Європа дасть на все це зброю, ну ми банально, я не бачу інструментів, де ми стільки людей зберемо. А от нічого не підписувати з ним, тобто просто домовитись про припинення вогню і розпочати перемовини згідно статутів ООН про можливе повернення території. І поки він там буде перезбиратись, зібратись самим, поймати момент і ці території повернути. Подивіться на Азербайджан, цей момент настав. Або подивіться на Фінляндію, там момент не настав, але Фінляндія живе непогано. І люди з тих територій, щось ніхто не їде жити на окуповану Росією територію. Навпаки, всі русські питаються поїхати в Фінляндію. Війна – це ж не тільки про території, це про людей. Станом на зараз ми і території не повертаємо, і людей знищуємо. І давайте не будемо забувати, що ще 3 місяці тому, 4, у нас було мирне місто Вовчанськ, де люди жили і планували своє життя. Зараз у нас є мирне місто Харків відносно, де живуть люди і планують своє життя. Можна дуже сильно загратися, коли в нас таких мирних міст стане менше. І якщо це було ну, скажімо так, підпорядковано якійсь загальній військовій стратегії, яку ми з вами всі бачимо і ми всі її розуміємо, нема питань, будемо битися до останньої каплі крові, і пацани будуть битися так само. Але зараз, ну, у нас просто нема перспектив повернення цих територій військовим шляхом. Нам треба вичекати, піймати момент і тоді їх повернути. Прямо зараз ми просто втрачаємо своїх людей. Мир нам невигідно. Ми зараз ось-ось дотиснемо Путіна, і Росія рухне. Ну, я б об'єктивно подивився на ці речі. От, я бачив карту в кабінеті у одного розвідника. Дуже класна карта про те, як розвалиться Росія і так далі. Це все імовірні сценарії, але я не думаю, що на поточний момент. На поточний момент у нас відбуваються ситуації, коли ми всі підтримуємо Збройні сили, у Збройних сил рейтинг 90%, і в той же час у нас є вже відкриті сутички з ТЦК. Це ні на що не схоже. Може, у нас всередині ми трошки розхитуємось. І я дійсно вчора бачив відео, як Одна людина закликала ТЦКшників приміняти зброю проти мирного населення. Це я його розумію, у нього кипить, у всіх військових кипить. І я коли там людина приїжджає у відпустку в Київ і бачить, як люди просто ходять по вулицях, а він вчора свого товариша по запчастям збирав. Ну, понятно, що у нього йде розрив шаблону. Але хіба це не розхитування ситуації? Хіба не про це нам писав Залужний? Про те, що, ребята, якщо нас... Хіба він тупорилий, цей Залужний, який писав, що, ребята, якщо нас затягнуть в війну затяжну, на виснаження, ну ми можемо розхитатися швидше. Станом на зараз, просто ФСБшні методички. Я реально вчора в прямому ефірі чув заклик, щоб військові ми стріляли в людей. Це був прямий заклик. І якщо це вже почалося, це ж може, ви ж розумієте, в що вилитись. Тому якби це дуже схоже на те, що ми скорше розхитаємось, ніж Путін. Але є шанс взяти оцих 600 тисяч ідіотів, яких він сюди пригнав, відправити йому туди, наших людей з фронту повернути, спокійно їх адаптувати, інвестувати в економіку, стабілізувати мобілізаційні процеси, мобілізаційні мероприятия. Бо, звичайно, мені реально шкода ТЦКшників. Ну, типу, скільки б хейту не було під цим відео, я не розумію, вони що, крайні чи що? Тобто оце крайні люди, які винні в мобілізації, в усьому винні вони чи що? Ну, якщо люди не йдуть на мобілізацію, ну, а у тих стоїть план, вони мають його якось виконувати, чи не мають, чи хай не виконують. Понятно, там є куча проблем, але ну що їм робити? Їм сказали: розгортай блокпост, він розгортає. Ну, вони все це роблять і стикаються з таким хейтом. Це такий ну, зрозуміло, що звільнення всіх воєнкомів, оці всі політичні загравання, воно, звичайно, до цього ситуацію підводило. Коли нам впряму кажуть, що це ТЦКшники, ай-яй-яй, вони в усьому винні. Зрозуміло, що це ситуацію до цього підводило. Але є політичний контекст, а є фактаж. Тобто, якщо у нього стоїть задача мобілізувати таку-то кількість людей, і він не може їх мобілізувати, поганий він чи хороший, нічого не зміниться, буде розкачка. І у нас всередині суспільства йде розкачка. Тому, може, нам треба взяти оцих 600 тисяч людей, яких Путін сюди прислав, відправити до нього, і хай вони там йому покачають, щоб оця карта, яка висить в кабінеті, стала реальністю, а не розкачувати ситуацію самим. Нам зараз приїде західна зброя, і ми цією західною зброєю знищимо всі цілі на території Російської Федерації. У мене звичайне, логічне, просте питання. Російська Федерація має достатню кількість ракет для того, щоб знищити всі, ну, дуже величезну кількість ракет, таку, яку ми не будемо ніколи мати. Давайте так. Чому вони не знищать всі цілі на території України? Ну, що вони не візьмуть і не знищать? У них літаків 10 тисяч штук. Я, до речі, про літаки розповідав в одному зі своїх відео про F-16. Там, в принципі, я детально це пояснював. Тут поверхнево.
У них куча ракет, чому вони не знищать Україну? Та кількість цілей, хлопці, кількість цілей у нас на території України від 2 до 5 тисяч стратегічних цілей, які треба знищити. У нас розгорнуто ППО, і Росія з усім своїм арсеналом не може знищити ці цілі. Так само і ми, навіть якщо ми отримаємо весь західний арсенал, тупо весь, ну я реально вам кажу, ми не зможемо знищити достатню кількість цілей на території Російської Федерації, щоб нівелювати їх військовий потенціал. Це неможливо, бо їх 100 тисяч, 200 тисяч, ну ніхто толком не знає, скільки їх. Є якась аналітика у російськомовного там історика, я читав, ну там він називає 100 тисяч цілей. Ну я думаю, там їх буде тисяч 80, це точно. В світі нема стільки зброї, щоб знищити весь військовий потенціал, який є на території Російської Федерації. Українці вільна і горда нація, тому зараз дуже болюча тема. Мир, якщо мир, це буде поразка. Да це не буде поразка. Давайте оцінимо цілі, які Путін ставив перед собою, коли заходив на територію нашої держави. І у нього була одна ціль, і він її не залишив. Вона є й досі. Він хоче знищити нас як незалежну державу і буде хотіти надалі, але ми не даємо йому цього зробити і не дали йому це зробити. Станом на зараз він просто, ну, він не може цього виконати. Він хоче, але він не може цього виконати. Чого ж мир для нас буде поразкою? Так, ми втратили території, так, ми втратили людей. Ми втрачаємо їх і досі. І втрачаємо їх прямо зараз за якісь, ну, доволі примарні цілі. Але давайте оцінимо об'єктивно, як ми зайшли в цю війну, ким ми були і ким ми стали. Пройшовши цей шлях, наша нація стала набагато сильнішою. Ми отримали багато зброї. Ми дуже близькі, як ніколи близькі до вступлення в НАТО, хоча вони й не хочуть нас брати, але ми близькі до НАТО, і ми працюємо для того, щоб нас прийняли в НАТО. І ми нарешті є єдиною потужною нацією. Тепер мета Путіна, якщо на початку вторгнення Путін сподівався угрупуванням в 120 тисяч людей, там 150, нагнути всю країну, то зараз він навіть з угрупуванням в 600 тисяч не сподівається цього зробити. Ми вже перемогли, ми не програли. Не давайте з собою, гординя – це дуже страшний гріх. Не давайте з собою маніпулювати. В цьому є величезне маніпулювання, коли нам кажуть, що ні-ні-ні, якщо ми заключимо перемир'я, не треба мир і щось віддавати. Перемир'я і перемовини згідно статутів ООН. Якщо ми заключимо зараз перемир'я, то це ми зазнаємо поразки. Ні-ні, нас втягують в затяжну війну отакими тезами, щоб ми їх не чули, щоб ми їх відсікали, відкидали, нас втягують в затяжну війну, а потім конфлікти всередині суспільства і розкачка. Єдиний варіант, по якому Путін зараз може перемогти, це зсередини нас розхитати. Єдиний шлях зсередини нас розхитати – це затягнути нас в затяжну війну і Вкрасти в нас нашу перемогу. Давайте не дамо йому вкрасти в нас нашу перемогу і подивимось на речі об'єктивно. І найголовніше, хто бенефіціар, кінцевий бенефіціар усіх цих міфів? Ну, звичайно, окрім Путіна. Розкажу вам одну історію. Не так давно спілкувався з одним топ-чиновником, скажімо так. І він мені задає питання: ну ти ж там ніби розбираєшся, якісь там цей ролики знімаєш, а ну розкажи мені, що треба зробити, щоб воно, блядь, не долітало, бо вже скоро нам всю інфраструктуру знищать. Я кажу, ну треба така-то, така-то кількість сил та засобів. На що він мені каже, та ні, ну стільки нам ніколи не дадуть. Я кажу, ну так зрозуміло, що не дадуть, тому може нам треба перемир'я. Він такий подумав, каже, ні, ну перемир'я, звичайно, треба, але там питання почнуться, в тюрму дуже не хочеться. Який висновок ми можемо зробити з цієї історії? Існує група людей, яка хоче ще покористуватися цією країною, яка ще хоче покористуватися ресурсами. Адже вони розуміють, що як тільки настане перемир'я, відразу почнеться політичний процес і почнеться правовий процес. Розслідування, багато розслідувань вже або доведені до фінальної стадії, або вже майже на фінальній стадії. І питання, чому вони не фіналізуються, зрозумілі. У нас іде війна, тому ми маємо про все це мовчати. Як тільки війна припиниться, усі ці люди опиняться або за ґратами, або за кордоном. А вони цього, ну, дуже не хочуть. Вони хочуть, ну, ще трошечки покористуватися тими благами, які є, тими ніштячками, які є, і заробити, ще трошечки заробити на цій війні, поки наші пацани гинуть в посадках. Я думаю, що це треба прекращати, бо поки говорять гармати, громадянське суспільство мовчить. І це вигідно не тільки Путіну. Україна однозначно може існувати без Росії. Ми маємо це визнати. Росія так само може існувати без України. Але Радянський Союз ніколи не буде існувати без України. Він закінчився. І надії, і спроби про його реанімацію так само поховані десь в болотах під Ірпенем або під Авдіївкою, та на Азовсталі, та в полях на півдні нашої країни. Жодної надії в Путіна реанімувати свою радянську імперію більше нема. В нього нема на це ні сил, ні засобів. Так давайте не дамо йому вкрасти нашу перемогу і приймемо цю перемогу в такому вигляді, в якому вона є.